Привіт вам усім! Зараз ми будемо з вами дивитись розпакування танка 3 Pro, захищеного смартфону з проектором. І я думаю, для вас це буде дуже цікаво як розпаковка, так і повний відеоогляд, за який я закріплю посиланням в описі під цим відео. А вийде він, я думаю, в середині або в другій половині березня 2024 року. Тож давайте відкривати і дивитись, що ж це за танк 3 Pro. Tank 3 Pro. Коробка, як бачите, така ж сама, хто пам'ятає, як в звичайного третього танка. Вона така ж важкелезна, якщо ще не важча. Дуже все так масивно, круто. Мені подобається. Відкриваємо, знімаємо плівку. Тут також, нагадую, є у нас такі заводські ось пломбочки. Зараз ми їх також відріжемо. І саме цікаве те, що я розпаковую цей смартфон, і я ще до сих пір точно не знаю характеристик точних. Тобто я не знаю, чи такий же ж тут акумулятор, чи такий тут процесор. Я знаю лише те, що це танк третій, але з проектором. Тобто виробник заслав цей телефон на огляд, я параметрів його точних не знаю, але зараз ми з вами їх будемо дізнаватись. Ну, по перших відчуттях, це реально той самий танк, але вже з проектором. Ну, круто. Якщо тут абсолютно такі самі параметри, як в звичайному третьому танку. Стоп, а це що таке? Боже, тут скільки якихось нових приколів. Так, залишимо їх, добре. Давайте коротко по комплектації. Скло. Інструкція. Кабель Type-C, Type-C. Ну і тут має бути потужний блок. 120 Вт. Чудово. По комплектації претензій немає. Все прям супер круто, так як я й хотів. Ну а тепер дістаємо сам танк 3 Pro. Я чомусь думав, що тут реально тільки проектор додасться і все. Але бачите, тут ще якісь прикольчики, це чи динамік, чи це охолодження, я навіть не знаю, що це таке. Зараз ми з вами будемо про це все дізнаватися. По-перше, я не зрозумів, що це таке. Це, можливо, щось з проектором пов'язане, щоб крутити чіткість там чи що. Щось таке. З цієї сторони, ну, мені здається, да, це, напевно. Хоча, може, це і динамік. Хоча динамік є тут. Це, напевно, все-таки для охолодження. Може, тут ще й кулер якийсь стоїть всередині. Не знаю, але от візуально це практично той же ж третій танк, але з невеликими відмінностями. Я от помітив, що структура оцієї от панелі трошки відрізняється від третього танка. Тут, бачите, під шкіру так наче зроблене. Прикольна така структура під шкіру. Ліхтар величезний, звичайно ж. Кріплення для шнурка величезне, воно також тут присутнє. Ну і в цілому, бачите, плюс-мінус все те саме. Зверху ось також у нас є отвори. Я не знаю, що це, але ми з вами обов'язково про це дізнаємось на повному огляді. Так що підпишіться обов'язково на основний канал, посилання на нього є в описі. Ну і як Unihertz люблять робити, під заглушкою у нас, бачите, є і Type-C, і 3,5 мм для навушників. Отак от. Це реально великий плюс. Так, ну що ж, запускаємо. До речі, також дві кнопки, які налаштовуються. Одну можна під ліхтар запрограмувати, це все круто. Слот для сімок я вам покажу, розкажу про нього потім уже на огляді, чи він на дві сімки, чи на дві сімки і карту пам'яті окремо. А зараз запускаємо і зустрічаємося на першому стартовому екрані.
Так, запустився щойно наш смартфон. Бачу вже, що проектор, як і в звичайному другому танку, у нас на центральному екрані винесений окремим додатком, таким віджетом. Ну і сам смартфон. Мені цікаво, чи він хоч трохи якось відрізняється там по менюшці, по залізу, бо поки що я взагалі не знаю, які тут параметри. Відчуваю тільки, що акумулятор тут великий, це так і є. Так, refresh rate. У нас тут 120 Гц екран, це вже плюс, величезний плюс. А по системі. Що у нас тут є по системі? Про телефон заходжу, тут нічого такого то і не пишеться. Android такий же 13 у нас. Все по суті. Ага, ось My Device. Тут у нас 512 пам'ять постійна. Оперативки поки що не бачу. Написано 18 плюс 18. Та ні, 18 тут не може стояти. Тут або 12, або 16. Поки що не знаю скільки, подивимось. У нас тут багато камер, 200 мегапіксельна основна камера. Коротше, мені здається, що тут всі такі самі будуть плюс-мінус характеристики, як у третього танка. Єдине, що мені хочеться побачити, який тут процесор, але поки що я цього, на жаль, не зможу подивитись. Давайте зайдемо в проектор. Проектор тут версії 2.0, судячи з того, що скидували мені виробники ту інформацію. Тобто тут він має бути трохи кращий, ніж в танку другому. Так, проектор в мене запрацював. Ну, звичайно, на білому фоні я вам тут зараз нічого абсолютно не зможу показати. Ага, я відчуваю, що звідси повітря йде. Так, у нас тут, напевно, стоїть охолодження. Ви уявляєте? Почало гудіти. Нічого собі, оце зробили. А це, напевно, для чіткості все-таки регулювання. Так, я ось кручу, кручу. Щось воно наче там міняється. Да, міняється чіткість. Ось дивіться, вже чітка картинка стала. Прикольно, тут реально прям реалізували прям як повноцінний проектор. Із охолодженням, все як має бути. Тому що в другому танку була проблема з нагріванням, і через 30 хвилин приблизно смартфон виключав проектор. До речі, мені навіть хтось в коментарях писав недавно під відео щодо цього. І ось тут, ви бачите, як вони моментально все улавлюють на ходу. Тут у нас є два отвори для кондиціонування, скажімо так, цього проектору. Оце дійсно мені подобається. Тобто я думаю, що можна буде спокійно фільм подивитись і смартфон у вас перегріватись не буде, але трошечки буде шуміти. Я думаю, вам цей смартфон буде цікавий. Те ж саме, я думаю, вам буде цікаво подивитись, послухати, точніше, мої розповіді про те, скільки цей проектор працює, чи він перегрівається смартфон, чи не перегрівається, і наскільки змінилась картинка. І обов'язково на повному огляді ми з вами порівняємо якість проекторів із танком другим. Тож ми з вами точно зможемо зрозуміти, чи кращий тут проектор, чи ні. Обов'язково підписуйтесь, посилання на основний канал в описі, будемо на зв'язку. Бувайте!